Вітаю вас, друзі, на каналі China-Service. Сьогодні у нас буде невеличкий відеоремонт. Потрапив на наш операційний стіл Autel Evo Lite Plus. У нього проблеми з гімбалом, а саме пошкоджен демпфер, верніше його нижня частина. Ми вже замовили новий демпфер у хлопців з Fly Technology, причому наші друзі з Fly Technology прислали нам його абсолютно безкоштовно, знаючи, чим саме ми займаємося. А ми займаємося безкоштовними ремонтами для військовослужбовців. А, до речі, якщо ви ще не в курсі, посиланнячко на монобанку на закупівлю комплектуючих буде внизу. Так само ви можете підтримати наш канал, ставши нашими спонсорами і побратимами. Знову таки, кнопочка спонсорства буде під описом до цього відео. Тож, друзям нашим велика подяка, але ми все ж таки вирішили не просто замінити нову запчастинку, поставити, а відновити стару запчастину. Причому відновити не за рахунок три де принтера. Я знаю, що багато хто з вас буде в коментарях писати, що можна зробити скан на три де принтері, відновити, але не завжди є такий доступ. Тож, для швидкого ремонту ми зараз будемо з вами використовувати, по-перше, старий демпфер. Для початку ми його знімемо. Я вже зняв тут кришечку, яка була, відщолкуємо шлейфики, робимо це досить обережно. О. Зняли, зняли обидва шлейфа. Ця запчастинка нам не потрібна, а тепер нам необхідно зняти саме нижню частину. Для цього знову-таки відщолкуємо роз'єм яв мотора. Тут необхідно бути дуже уважним, тому що роз'єми моторів у аутелів фіксуються металевими кронштейнами тут збоку. Оп, все, відщелкнули, дістали шлейф яв мотору і після цього можемо викрутити чотири гвинти. Нарешті ми маємо необхідну нам запчастинку, залишки її у нас залишилися ось тут в демпферних резинках, я їх вже достав, і наша задача зараз буде встановити на місце ось цей кронштейн, ось таким чином, і відповідно ось цей кронштейн приклеїти сюди. Чим ми з вами будемо це встановлювати, зараз вам покажу. Такий старий дідовський метод, так, не цією стороною, перекрутив, перекрутив, ось цією стороною. Старий дідовський метод, ми будемо використовувати з вами суперклей момент, причому найдешевший, який я знайшов, саме найдешевший, найкраще при цьому працює. І звичайна харчова сода. Я, наскільки пам'ятаю, у мене на каналі вже було десь відео по відновленню запчастин, а також по їх оптимізації. Знову таки, багато хто пише в коментарях, що можна використати три де принтер. Це все дуже круто, але ви самі розумієте, що не у всіх є доступ до три де принтерів. Відповідно, не завжди можна це зробити. Так, для того, щоб Приклеїти їх на місце я буду використовувати звичайні скрепки від степлера, паяльник, ну, як вже раніше сказав, соду харчову і звичайний суперклей. Використовуємо додатково ще третю руку для того, щоб розмістити елементи якомога ближче один до одного. Так, щоб я не переплутав. Ось так. Так, підходить. Після того, як я все налаштував, можна трошки відвести, капнути маленьку капельку суперклея ось сюди, поки що без соди, для того, щоб просто ці дві частинки один до одної зафіксувати. Я відкручую суперклей з цієї сторони, тому що мастити його буду маленьким тоненьким жалом. Ось так. Обов'язково накручую колпачок на місце. Наша задача нанести якомога тонший шар. І зводимо запчастинки одна до одної. Перевіряємо, чи все у нас рівно. Ось тепер рівно. І тільки після того я беру скрепки, відламую собі одну частинку металеву і за допомогою паяльника буду встановлювати її як шину. Тепер ми можемо зняти отриманий результат ось таким чином. Подивимось, що у нас вийшло. Як бачите, скоба пройшла повністю з двох сторін. З цієї сторони я її зараз трошки підігну за допомогою плоскогубців. Раз. І так само зробимо з цієї сторони. Наразі ми з вами отримали такий собі апарат Ілізарова, і звісно, що триматися воно не буде. Як бачите, клей вже відклеївся, воно шевелиться в усі сторони. Тепер що ми зробимо? Ми поставимо невеличкі крапельки клею ось тут вздовж е, всього цього костилика з однієї і з іншої сторони, а потім засипемо це все содою. Тож давайте зараз зробимо цей варіант і подивимося, що у нас вийде. Дуже важливо наносити клей маленькими порціями, підсипаючи соду. Так, є. І знову наносячи ще один шар клею.
Залишки соди можна зчистити щіточкою, і ми з вами отримали ось такий результат. Поки що з однієї сторони, тепер зафіксуємо з іншої, але я вам скажу, зламати його вже дуже складно. Тож давайте продовжимо з іншої сторони, подивимося, що у нас вийде. Я тобі скажу намертво. Реально намертво. Так, це у нас сюди цей впилюється. Ми можемо сюди ще покласти ось зсередини, заклеїти, і тоді у нас буде, але тут зсередини взагалі трошки-трошки. З'єднання нереально міцне, я не знаю, що потрібно зробити, щоб його зламати. Тепер я або бормашинкою, що скоріш за все, або, можливо, навіть лезом, зріжу ось цей наплив, який у нас утворився, для того, щоб резинка надягнулася легко і нормально. Але хоча вона все одно буде триматися за зубчики, які у нас залишились. Ось що у нас вийшло. Можливо, воно не так гарно виглядає, але точно нереально функціонально. А особливо, беручи до уваги, що ось ця запчастинка вартує більше тисячі гривень, так, так, саме більше тисячі гривень вартує цей шматок пластику, тому що все, що стосується дронів, нереально дорого. Нагадаю, що не у кожного є три де-сканер і три де-принтер. Звісно, що можна його відправити до когось, щоб відсканували, але це все час. Якщо у вас немає цього часу, а наших е, захисників та захисниць не завжди він є, то, відповідно, такий варіант може вам підійти. Не кидайтесь в мене гнилими помідорами, е, розумію, що не всім підійде, але як варіант може існувати. Тепер по аналогії приклеїмо на місце ще один кронштейн. Ось що у нас вийшло, я його відцентрував, зробив максимально ідеальної форми. Така скобочка. Зараз знову зальємо її суперклеєм, засипемо содою і подивимось на міцність.
Ну що ж, дивіться, що у нас вийшло. Я його нахиляю, і у нас гнеться в цьому місці, а не там, де я заклеїв. Тобто воно все дуже міцне, що ця частина, що ця частина, тобто таку запчастинку можна використовувати. А те, що тут додалася вага, ніякої страшної ролі не відіграє, тому що, по суті, це статичний елемент. Він просто висить на демпферних резинках. Тож, якщо у вас, наприклад, поламався дрон і вам необхідно щось відновити, можете використати цю технологію. Вона не є складна, я думаю, що можна навіть в польових умовах таке зробити. Так, ну що, збираємо, збираємо, подивимося, що у нас вийшло. Аж цікаво. А ти подивись, що бокова камера крутиться, гімбал. Ну, крутиться, стоїть рівненько. Давай натиснемо старт.
Дрон відключений.
Відключений.
Ініціалізація положення дрона. Будь ласка, злітайте пізніше.
Підключений. А камера де? Є зображення.
Самоперевірка камери.
Оце цікаво.
Будь ласка, злітайте пізніше.
А, так, давай зробимо ось так. Зайдемо в управління. А, калібрування стабілізатора камери, автоматичне калібрування. Перевіримо, що воно калібрується.
Все, калібрування успішно. Ну, працюєш? Диви.
Самоперевірка камери. Будь ласка, злітайте пізніше.
Гімбал так, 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 так. Він це каже тільки тоді, коли я його починаю крутити. Реально як курка. Не, прикольно. У, я тобі скажу, у нього гімбал, мабуть, навіть краще, ніж у Mavic працює. Мені більш подобається. Хоча дрончик такий собі.
Самоперевірка камери. Будь ласка, злітайте пізніше.
Все. Ну що, вимикаємо. Закінчили ми з вами такий маленький ремонтик. Ще раз повторюю, якщо вам не до вподоби подібні ремонти, то не кидайте в мене гнилими яблуками і помідорами, тому що насправді я стараюся для того, щоб у хлопців був шанс хоч якийсь відновити ці дрони, навіть якщо вони знаходяться на бойових розпорядженнях, тому що такий метод їм підійде. Нагадаю, що запчастинку нам безкоштовно надав Fly Technology, це офіційний сервісний центр по Autel і dji, у них дуже великий вибір комплектуючих, а за те, що вони нам їх подарували, звісно, що ми нереально вдячні. Нагадую, що ми займаємося безкоштовними ремонтами для наших захисників і захисниць, ремонтуючи дрони, тепловізори і іншу військову техніку і передаючи її безоплатно знову на фронт якомога швидше. Долучитись до нашого проекту ви можете, перейшовши по посиланнячку на монобанку внизу під описом до цього відео. Також ви можете стати спонсором нашого каналу. Спонсорство у нас вартує рівно одна філіжанка кави з молоком, тобто сімдесят гривень. Я думаю, що це невеликі кошти і ви могли б нас пригостити саме цією кавою. Ми будемо нереально вдячні. Відео, якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо залишились якісь запитання, і не забувайте підписатись на канал, якщо наш контент вам подобається. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. До нових зустрічей і па-па!